Ну що, пацани, може партійку, як в старі добрі? Погодіть, тут чогось не вистачає.
Де всі фігури?
Кінь зник. І ферзь, і ферзя немає.
Та ще декілька фігур. Не вистачає чотирьох фігур.
Це саботаж. Треба звернутися до слідчих.
Діди загубили шахматні фігури, і тепер вони прийшли до слідчих, щоб вони допомогли їм знайти відповіді. Вони детально все розповіли, не пропустивши жодної дрібниці. Слідчі все зрозуміли, це справа зовсім непроста.
Вони забрали білі фігури.
Без них чорні фігури завжди виграватимуть.
Що це?
Це що?
Що це таке?
Це що таке? Хочете повернути фігури? Шукай їх у трьох точках світу, але кожна з них охороняється. Готуйтеся, гра почалась.
Ми повинні розділитися, і кожен піде за фігурою.
Таким чином, чотири білих шахматисти, чотири літні людини, Вася Бігун, Віктор Магніт, Анатолій Невидимка і Петя Портал вирушили у три точки світу, щоб подолати темних шахокрадок. Їхня рішучість непохитна, як і їх дух. Цікаво, коли ж вони всі зустрінуться знову разом і чи станеться це взагалі.
Я відчуваю, вона десь поруч. Я знаю, а ті, що на Господа надіються, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли.
Нога чешется.
Ага, чешется.
Прикол вспомнил.
Да все, я снимаю.
А, не знаю.
Все.